Всім привіт! Місто Вальядолід – це таке невеличке місто. По населенню і по території його можна було би порівняти із містом Херсон. Ну, звісно, що довоєнні роки. Із публічного транспорту тут є автобуси. Або можна орендувати ось такі от велосипеди. Електро або механічні. Нещодавно я собі скачав аплікасьйон, тобто додаток, до речі, це для вас нове слово, аплікасьйон, додаток, щоб можна було орендувати велосипед. Тож давайте сьогодні з вами покатаємось. Трішечки. Так, цікаво те, що він ще показує швидкість. Давайте розженемось. двадцять дев'ять кілометрів. Ну, така нормальна середня швидкість. О. Е, класно. Дороги тут класні. Так що... Так, ну їздиться дуже класно, легко. Мені дуже подобається. От, ти просто даєш невеликий е, імпульс так, для, на педалі, і він далі котиться нормально, допомагає.
Нормально так під горку двадцять чотири. А ось і наша кінцева зупинка. Значить, скільки це коштує? Тариф є чотири, чотири євро на місяць або десять євро на рік. І якщо в тебе поїздка буде довше, ніж одна година, то тоді сплачується додатково ще двадцять п'ять центів за годину. От такі от справи. <laughs> Так як Вальядолід він невеличке місто, то в принципі двадцять-тридцять хвилин достатньо для того, щоб проїхати майже в усі куточки міста. От. Якщо переїхати його весь, ну, мабуть, треба буде спробувати, скільки на це потрібно буде часу. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо вподобайку. За український контент окремо вподобайка. Напишіть в коментарях, чи є у вас оренда великів у вашому місті і скільки це коштує. От, і обов'язково донатимо на Збройні Сили України і до зустрічі в нових відео. А я пішов. А, до речі, напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво, якби зробити відео покатух, ну, наприклад, там за Вальядолід, на велику. Так що чекаю ваші коментарі.